Ще трошки хотіла вам показати, як починає вегетацію актинідія. І справа в тому, що у нас їх дві, то ця ось як уже брунячки понабухали. А в іншій там, ну, можливо, тут краще їй місце. Там ще зовсім їх нема практично. А тут от таку зробили арочку і хочемо виноград звідсіль забрали і хочемо, щоб з однієї сторони пішла актинідія на цю арку, а з іншої сторони от посадили ківі. Плодоносити буде чи ні, не знаю. Ну, весною його пересадили, то вже он брунячки видає. А це мушмула. Росте в горщику в відрі. Одна у нас росла в теплиці, одну заносили в літню кухню. Це приміщення не отаплювалося, але захищене було, звичайно ж. Ось такі результати. І ще це ось такий результат набухає черешня. А це кізіл. Так уже квітує, скільки пчілок на ньому гуде. Посадили ще два кущі жимолості. Це Восторг.
Це вже було з квіточками. А це Аврора. Що за восторг не пам'ятаю, а Аврора це жимолость їстівна селекції канадської. І плодоносити буде, починаючи з червня аж по вересень. Ну, так написано. Це так смородина розпускається. Такі вже листочки. А це черенкувала я нові пагони, випускає. Черенковані, осінню посаджені. Ні, весною. Осінню я їх обрізала, і то вони так, а це наші курочки. Також погано перезимувала клубніка. З полуницею, так, вона у нас і давно вже росте на цьому місці. Ну, але й перезимувала, снігу зовсім не було. Були, йшли дощі серед зими, і, відповідно, я так думаю, що вона повимерзала. Так що, що залишилося, прийняли рішення з тих сортів. Ще тут є, а тут у нас по 4 рядка 3 сорта росте, навіть четвертий вже там підсадили, то на іншу ділянку якраз перенесемо його, обновимо, може щось докупимо ще. А це ліщина. Також вегетує, брунячки, ой, господі, як вони називаються, сережки вже, мабуть, квітують, а це де будуть зав'язь. Ось такі у них ідуть квіточки, зараз наведу. Ось бачите, на краєчку така маленька-маленька квіточка, червоненька. Оце і є наш, ось видно, я думаю, ага, ось так видно, оце і є наш орішок, який буде. Дуже цікаво рослини розвиваються. Малина також непогано вегетує.
Рано все, звичайно. Рано все розкривається. Ну, будемо думати, що все буде добре. Що вже холодів не буде. Ось яблуня також, такі бруньки. Це сад там. І зараз чоловік буде перебивати гілочки, які зрізали. Там мілка ця вся, ці всі гілки, ми їх перебиваємо на щепу і, відповідно, мульчую. Буде гарна мульча і перегній. Минулого року почали це робити, і мені подобається. Не так бур'ян росте. Всім гарного дня, гарної неділі. Дякую.